Привіт! Сьогодні я знову запрошую тебе до чарівного світу природи. Пригадай, що таке природа? Так, це трава, дерева, кущі, квіти. Гуляючи зараз на вулиці, ти бачиш багато квітів, але настануть холоди, і їх не стане. А люди хочуть милуватися квітами завжди, і влітку, і взимку. От і придумали вирощувати квіти в будинках, в кімнатах, де живуть, і стали називати такі квіти кімнатні квіти. В будинках люди вирощують квіти на підвіконнях. Отже, це дуже красиво, і цією красою можна не тільки милуватися самому, але й подарувати комусь на свято. Подивись на квіти і запам'ятай їх назви. На вікно скоріше глянь, на вікні стоїть герань. Це фіалочка маленька. Ой, яка вона гарненька, так приємно на вікні усміхається мені. Ось бегонія, малята, квітку цю потрібно знати. Простягла вона листки, вас вітає, малюки. Бальзамін – рослина чарівна, з червоненькими вогниками вона. Ця квітка схожа на дерево. Це фікус. А ось ця гарна квітка – традисканція. Аспарагус, хлорофітум. А це клівія. Запам'ятав, як виглядають і називаються квіти? Давай повторимо. Один, два, три. Фіалку знайди. Один, два, три. Герань знайди.
Один, два, три, традисканцію знайди. Один, два, три, бальзамін знайди. Один, два, три, фікус знайди. Один, два, три, бегонію знайди. Один, два, три, клівію знайди. Один, два, три, хлорофітум знайди. Один, два, три, аспарагус знайди. Молодець, всі квіти знайшов. Щоб кімнатні рослини завжди були привабливими, за ними потрібно дбайливо доглядати. А для того, щоб правильно доглядати за квітами, треба знати, з чого вони складаються. Подивись, це квітка, лист, стебло, корінь. Сама головна частина квітки – корінь. Він потрібен для того, щоб міцно триматися і не впасти, і щоб пити воду з землі. Тому потрібно квіти поливати. А щоб вода гарно діставала до коренів, треба підпушувати ґрунт.
витирати пил, оприскувати водою. Давай повторимо правило догляду за кімнатними квітами. Виростаєм на віконці, зацвітаємо на сонці. Від водиці зеленієм, нашим діточкам радієм. Ви нас, діти, доглядайте і водою поливайте. Щоб могли ми воду пити, землю треба розпушити. Любі діти, час не гайте, наше листя протирайте. Бо для нас, кімнатних квітів, найкращі друзі діти. А тепер давай пограємо з квітами. Подивись уважно на зразок і виклади так само кольорові пелюстки у квіточки.
Чудово, ти впорався. А в цій грі треба посадити квітку у горщик з таким самим зображенням. Всі квіти посадив у свої горщики. Молодець! На згадку про нашу зустріч пропоную виконати аплікацію «Фіалка».
Тобі знадобиться кольоровий папір коричневого, зеленого, бузкового і жовтого кольорів, аркуш альбомного паперу, клей, ножиці, простий олівець. На коричневому аркуші намалюй горщик для квітки. Виріжи його. Із зеленого аркушу виріжи листочки. Намалюй на листочках олівцем прожилки. Із бузкового паперу виріж ось такі квіти, більші і менші. Від жовтого паперу відріж маленькі квадрати за кількістю квітів і стисни їх, це серединки квіточок. Ось що в тебе вийшло. Склей квіти і приклей серединку. Виклади на альбомний аркуш горщик для квітів, листочки і квіточки. Приклей деталі. Аплікація готова. Гарна фіалка вийшла. Сьогодні ми говорили про кімнатні квіти, дізнались про те, як треба доглядати за квітами, щоб вони гарно росли, а ми милувалися ними. І зробили аплікацію «Фіалка». Ми гарно працювали. Сподіваюсь, що ти багато чому навчився і захочеш ще раз зі мною поспілкуватися. До зустрічі!